Я така щаслива, що я маю цю змогу ділитися цими знаннями, заряджати вас. Отже, сьогодні ми розглянемо питання, як поставити цілі на наступний рік та при цьому не здатися досягти їх. Для цього потрібно лише п'ять кроків. Головний який п'ятий. Він завжди приводить мене до результату. В кінці його розкажу. Перше. Розріжте свого слона, оцю велику мету, на маленькі а, шматочки. А, напишіть п'ять, шість, сім цілей, які хочете досягти в найближчі шістдесят днів. Увага, шістдесят, не більше. Опишіть детально ці цілі в форматі, що ви вже це зробили. Додатково ви можете роздрукувати формат а чотири, це такий календар по місяцям, шістдесят днів, це важливо. І відразу вписати свої дії. Пишіть конкретні результати, знаєте, такі в цифрах, на шістдесят днів, підкреслюємо. Дякую собі, що я схудла на чотири кілограми, наприклад. Дякую, що зробила шістдесят нових відео і так далі. Вибираємо при цьому другий крок, одну саму масштабну з цих цілей, яка дійсно надає сенс вашому життю, яка запалює вас. Подумайте про це. Третє. Важливо запитати себе, навіщо мені ця мета? Якщо дійсно ви можете дати собі відповідь, що вона цінна, ви сто відсотків її досягнете, тому що у вас буде всередині енергія для цього. Четвертий крок. Для того, щоб опинитися в точці Б, ви маєте вже уявити себе людиною, яка це зробила. Для цього ви закриваєте очі і бачите себе, відчуваєте себе в тому місці. Ви вже та людина, яка це зробила. Ви радієте від цих результатів, які ви досягли через шістдесят днів. І крутите цей слайд просто кожен ранок, перед тим, як почати свій день. Це дуже важливий пункт. П'ятий пункт, найважливіший. Багато хто прочитав книгу Рікарда Кохо вісімдесят на двадцять, це секрет досягнення більшого за менші витрати. І тепер можете подумати і сумніватися, чи вірно я взагалі поставив ці кроки, як мені досягти своєї цілі. От в цей момент треба сумніви всі відкинути і зрозуміти, що головне не те, які ви кроки взагалі вибрали, а головне ваш чіткий намір, що ви цього досягнете, ви до цього прийдете, і весь всесвіт буде підлаштовуватись тільки під вас. І ви через ці дії лише підтверджуєте свій намір. Як якийсь крок, якщо вам якийсь крок взагалі буде пропонувати всесвіт, ви можете в будь-який момент підлаштовуватись під нього. Але ви маєте розуміти, що ваш намір – це намір Бога. Тому впевнено, впевнено просто крокуйте до своєї мети. А зараз поставте вподобайку. Я вам дякую за любов, дякую за те, що ви ділитесь, і я вас дуже крепко обнімаю. Гарного, гарного вам дві тисячі двадцять четвертого року. Люблю, па-па!